Друзі, всі мої вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз взяли в роботу ще одну цепочку. Це буде білий даф високий. Плюс на наш кузов на вісімнадцять кубів. Дивимося. Зараз встановлюємо пачечку готову. Комплектик буде готовий через пару днів. Друзі, дуже велике до всіх прохання, додивлюйтесь мої відео до кінця. Дивимось. Пачка готова, тент новий, все готово. Зараз іде переобладнання. Машинку з- взяли високу, даф дев'яносто п'ять чотириста тридцять. В принципі, тут ми все зробили. Ступеньки нормальні. В салоні сідуха нормальна, руль нормальний, потолок нормальний, дві кроваті гарні. Тобто машинка буде супер, робоча. М, Яка красотища. Зараз я, щоб видно було повністю цепочку. Бачите, красотища яка.